Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 19 травня, понеділок, і саме в цей день святкує свій день народження не хто-небудь, а кубик Рубіка. Тобто в нас із вами є привід сьогодні не просто розв'язати якусь задачу, а закрутити її так, щоб всі сторони життя стали одного кольору. Хай не назавжди, але бодай на один день. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер трохи про те, що святкує людство, поки ми прокидаємося і шукаємо себе. Всесвітній день сімейного лікаря. Так, сьогодні той день, коли можна зателефонувати своєму лікареві і не зі словами «у мене знов температура 37,2», а зі словами «дякую, що тримаєте нас у купі». Бо саме сімейний лікар – це як Google, тільки живий і без реклами. А в Україні паралельно День сімейної медицини. Тобто сьогодні медицина не просто працює, а робить це в родинному колі на кухні з чаєм і одіяльцем. І, можливо, з порадою відпочиньте нарешті, бо не таблетки винні, що ви не спите по 3 години. А ще сьогодні день блокнота. Записна книжка – єдиний гаджет, який не розряджається і не потребує оновлень, хіба що іноді обкладинку замінити. Тож вітаємо всі блокноти з тим, що вони досі тримають наші секрети, мрії, паролі для Wi-Fi і списки, що купити, коли стану мільйонером. А ще сьогодні День гордості агендерів. Це свято про право бути собою без ярликів, без коробочок, без «ти маєш відповідати». Сьогодні хороша нагода згадати, ідентичність не повинна комусь щось доводити, вона просто є, і все. І нарешті, День травневого сонця. Це не офіційне, але дуже сонячне свято. Бо травневе сонце – це не просто тепло, це така собі легальна причина відкласти всі справи, сісти на лавочку і сказати «життя не таке вже й погане, коли сонце світить просто в обличчя». А тепер про іменини. Іван, Йосип, Іванна, Марія, Марфа, Соломія, Тамара. Сьогодні ваші імена виблискують у повітрі, як діаманти під сонцем. Святкуйте, поки ми вам заздримо. І про сьогоднішній день в історії України. У 1861 році в місті Суми відкрили першу в Україні недільну школу. Це було як Хогвартс для дорослих у 19 столітті. Ідея – дати знання тим, хто не мав змоги навчатися в будні. Тобто це була освіта з опцією вихідного дня. Якби вона була сьогодні, там точно викладали б, як не згоріти на роботі за 5 днів. А тепер про прикмети. Якщо день ясний і сонячний, літо буде тепле і урожайне. А ще йде слух, що з'явиться мотивація вставати о 7 ранку. Якщо ранкова роса, чекай хороший урожай зернових, тобто хліб буде, головне не втратити джем. Ну і якщо вітер зі сходу, готуйте парасолі, а як із заходу, спокійно засмагайте на балконі. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не стрижіть волосся і нігті, інакше гроші втечуть швидше, ніж ви скажете бюджет. Також не беріть і не давайте в борг хліб і сіль. Бо борг – це одне, а борг із хлібом і сіллю – це вже древньоукраїнське прокляття.
А тепер про те, що нам каже гороскоп. Тож, овни, сьогодні ви можете переплутати кінцеву мету з першим ліпшим поворотом, і це буде ваш найкращий поворот тижня. Тільці, не аналізуйте кожну дрібницю, просто дозвольте собі кайфанути від безсенсевості цього дня. Близнюки, коли хтось сьогодні скаже «ти дволикий», подякуйте, у вас просто більше варіантів. Раки, спробуйте день без глибоких роздумів, просто зробіть щось без причини. Леви, якщо вас сьогодні не помітили, значить у вас був шанс пожити як ніндзя. Діви, залишіть сьогодні список справ у спокої, просто спробуйте одну річ, не робити зайвого. Терези, не намагайтеся зважити цей день, у нього немає ваги, бо він літає. Скорпіони, якщо щось не так, не кусайте, просто підморгніть. Люди сьогодні особливо вразливі до шарму. Стрільці, зупиніться на секундочку, вас не переслідують, це просто ваше відображення. Козероги, вам сьогодні дозволено все, просто не забудьте, що це не ліцензія на хаос, а дозвіл на радість. Водолії, у вас сьогодні буде думка, яка змусить вас сміятись. Не діліться нею, бережіть як анекдот для вечора. Ну і риби, не шукайте знаки згори. Сьогоднішній знак – ваш власний сміх у дзеркалі. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, вже за традицією, про головне. Сьогодні понеділок. І хтось, почувши це слово, зойкне, скривиться, накриється ковдрою з головою або скаже «ну все, знову виживання». Але ні, сьогодні не просто понеділок, сьогодні день травневого сонця. А це вже зовсім інша історія. Бо коли світло пробивається крізь штори, а не через депресію, це знак. Сонце – це не просто кулон у небі, це маяк, який нагадує: ми тут, ми живі і ми ще можемо. І якщо вже Всесвіт вирішив сьогодні підсвітити тобі шлях, хіба ти не зобов'язаний хоча б трохи повірити в щось хороше? Так, це понеділок, але понеділок під соусом сонця. Це як тост з авокадо, тільки для душі. Несподівано приємно, і ніхто не розуміє, звідки раптом взявся цей легкий смак надії. Тож піднімайте голову, ні, не для того, щоб знову бачити список справ, а щоб відчути на обличчі тепло нового шансу. Бо кожне травневе сонце – це мовчазне, але потужне «давай, спробуй ще раз». Воно не кричить, воно не тисне, воно просто світить. А ви просто живете. Бо понеділок із сонцем – це не кінець вихідних, це початок нової версії вас. Ну а я дякую, що ви були зі мною, ви краще, ніж будь-який прогноз погоди. Нехай цей день буде для вас як блокнот без списку справ, вільний, чистий і наповнений сонцем. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!